Вулицями Хмельницького розгулює педофіл. Лише за останній місяць, кажуть містяни, він зазіхнув щонайменше на 4 дівчат. Днями черговою жертвою збоченця ледь не стала школярка початкової школи. Все могло би закінчитися трагічно, якби на підозрілого чоловіка з дитиною не звернули уваги випадкові свідки. Батьки дитини обурені, правоохоронці дотепер навіть не спромоглися скласти та розповсюдити фоторобот підозрюваного. У міліції кажуть, без паніки, у Багдаді, точніше Хмельницькому, усе спокійно. І педофілів, що вільно походжають міськими вулицями, у них немає. З Хмельницького Олександр Курсик.
Як Рената того ранку йшла до школи, зафіксували камери відеоспостереження на подвір'ї навчального закладу. Поруч із нею з'являється дорослий чоловік і кудись тягне дитину.
Він побачив, що я завертаю в школу, і почав мене тягнути в кусти. Сказав, що в мене штанина тут того грязна, і обтріпав мені, ну, достав при цьому телефон і почав знімати це все. І потім почав мене лапати.
Ренату врятувала пані Ольга. Жінка саме вийшла на балкон і побачила в кущах чоловіка із дівчинкою.
Бачу ненормальні дії. Він з нею говорить і починає її гладити по тілу. Я почала, звісно, кричати з балкону, почала його обзивати. І він, піднімаючи, дівчинка вирвалась, побігла, і він вийшов сюди і побіг.
Вчителі одразу викликали міліцію, а дівчинка розповіла, незнайомець заговорив з нею, назвавшись давнім маминим знайомим.
Найбільше мене дивує те, що цей чоловік вів дитину, по-перше, за руку, вона його не боялась, но і ще, що він знав її прізвище і ім'я. І я думаю, що це через інтернет, через соціальні мережі.
Мама ж стверджує, випадок з її дитиною не єдиний. Містом давно ширяться чутки про збочинця-педофіла.
За півтора місяця трапилися 4 випадки, коли дівчаток такого віку чоловік заманював за гаражі під приводом допомогти витягти кошеня і роздягав догола.
Мати школярки нарікає на міліцію за бездіяльність.
Мене як маму обурює те, що фоторобот до цих пір не складений. По-перше, вони сказали, що в них немає програми, яка складає цей фоторобот.
В міліції стверджують те, що в місті орудує педофіл – перебільшення. Щоправда, припускають, батьки скривджених дітей до них звертаються не завжди, соромлячись розголосу. А випадок із Ренатою, мовляв, ретельно розслідують.
Дівчинці було продемонстровано декілька підозрілих осіб, які ми підозрюємо в вчиненні злочину, і на всіх вона казала: похожий, не похожий, похожий, не похожий. Тобто вона не може конкретно сказати, яке, що вона ну, бачила загальне тільки зображення, от лице, декілька секунд, і все.
Однак постраждала школярка запевняє, з незнайомцем розмовляла 10 хвилин і запам'ятала його обличчя. Побаченим ділиться і свідок пані Ольга. Година і комп'ютерна програма видає фоторобот. Не чекаючи, поки це зроблять слідчі, Рената сама розклеює зображення свого кривдника.
Цей дядя дуже похожий на нападника, і я хочу, щоб його швидше знайшли, щоб він не кривдив других дітей.
Олександр Курсик, Олександр Ковтунець, Хмельницький. Новини 2+2.